TikTok – це не лише танці і меми. Під час війни це ще й місце, де дуже легко запакувати маніпуляцію, наприклад, в гумор. Особливо, коли є ШІ, який штампує відео пачками. Сьогодні зі спікером поговоримо, як працюють такі кампанії, чому вони залітають, що вони роблять із настроями людей, як це впливає на безпеку і що можна протиставити без паніки та з конкретикою. Саме для цього ми запросили нашого наступного гостя Роман Дерезенко, експерт з протидії дезінформації громадської організації «Детектор Медіа». Вітаємо вас у нашому етері.
Добрий день.
Останніми днями, тижнями ширяться в соціальних мережах, в тому числі у TikTok, ось ці відео, де немов насміхаючись з того, що відбувається, наприклад, над працівниками ТЦК, над військовими українськими і так далі, і так далі. Бачимо, що це штучний інтелект, але тим не менш плодяться ось ці відео. Що це таке взагалі? Навіщо вони кліпають росіяни ці відео в такій кількості і як тому протидіяти? Основна задача наша українська, так, і основне питання на зараз.
Ну, загалом, дійсно, ми бачимо таку тенденцію до збільшення контенту, створеного штучним інтелектом, тому що насправді мовні моделі, вони розвивають свої платформи для створення таких відео. Ну, наприклад, ми коли сидимо там в TikTok чи в Instagram і бачимо відео, створене штучним інтелектом, ми можемо побачити такий водяний знак по типу Sora або Gemini від Google. Це теж, до речі, одна з ознак, як зрозуміти, що відео створене штучним інтелектом, це те, що поки що є можливість накласти ось цей водяний знак і зрозуміти, що це відео створене ШІ. Але пропагандисти, і не тільки, вони вже навчилися якось замивати ці знаки, обрізати ці знаки, тому нам треба бути цим уважнішими. Загалом, дійсно, от я ж кажу, що є оця тенденція до збільшення кількості такого контенту, тому нам треба бути трошки уважніше. І навіть зараз в TikTok дуже сильно несеться пісня, створена штучним інтелектом. Я думаю, вона вже не перша, але загалом от навіть пісні вже створюють, і люди не до кінця іноді розуміють, що ця пісня створена штучним інтелектом. Загалом, наприклад, ми також є ця тенденція до створення діпфейків. Це коли береться фотографія або відео людини, яка не говорила те, що вона говорить, і ви бачите. Перший такий діпфейк, я думаю, всі ми пам'ятаємо, був із Зеленським, коли він на початку вторгнення на фоні Офісу президента банеру говорив про те, що там треба скласти зброю і так далі. І цей діпфейк виглядав досить погано за якістю, можна було зрозуміти, що це діпфейк. Зараз технології йдуть вперед, і ми бачимо, що ці діпфейки стають якіснішими. І з відео така ж сама історія. Ми зараз говоримо з вами про відео із ТЦК.
І тут контекст важливий більше, ніж форма, тому що такі жарти, вони нормалізують насильство насправді, там, виправдовують агресію і підривають довіру до інституцій, від яких насправді залежить безпека нашої країни. І це такі штучно створені сцени, які подають насильство над військовими як щось смішне, справедливе, заслужене. І тут цей удар, він спрямований по самій ідеї мобілізації, тобто по людях у формі, яких виставляють об'єктами для знущання.
Пане Романе, як зрозуміти на зараз, якщо ми проводимо паралель між 2022 роком і 2026 вже роком, то чи можемо говорити про те, вочевидь можемо говорити про те, що якість цих штучних відео, вона в рази покращилася? Якщо, наприклад, ви самі говорите про те, що там відрізаний ось цей значок, який вказує на те, що це створив штучний інтелект, то як відрізнити взагалі, як розуміти, що це не, умовно кажучи, реальна історія, що це просто картинка, мультик, це навіть не відео.
Так, я думаю, ті, хто в контексті, ми як експерти там ще 2 роки тому рекомендували про те, що там дивіться, звертайте увагу на пальці, бо штучний інтелект намальовував там шостий палець або щось таке. Зараз штучний інтелект розвивається і вже там прекрасно малює 5 пальців, не 6. Які проблеми зараз є із штучним інтелектом? Але я впевнений, що ці рекомендації, вони вже, напевно, через рік будуть, напевно, не актуальні. Наприклад, штучний інтелект зараз погано промальовує текст, український текст. І коли ви дивитеся там відео, яке, можливо, вам здається підозрілим, і ви бачите якийсь текст, то от так, знаєте, збільшіть і подивіться, що там написано, тому що там можуть бути якісь взагалі іерогліфи. І погодьтеся, бачити щось таке в Україні дуже-дуже рідко можна побачити таке. Загалом увагу звертаємо на деталі. Ми отак беремо підозріле фото або відео, розширюємо і дивимось на фон, на якісь деталі. Наприклад, у жінок можуть вісити сережки прямо в повітрі, да? Тобто не бути прикріпленими до вух. Або годинник, наприклад, да? Він може висіти так в повітрі. Якщо це з військовими, то звертаємо увагу на форму. На патчі, наприклад, да, у нас пишеться там прізвище, ім'я, да, і там теж може бути щось дуже розмите і незрозуміле. Тобто от дивимося на ці деталі. Загалом такі рекомендації – це те, що потрібно перевіряти джерела інформації, споживати новини і контент з якихось перевірених джерел. Є різні там білі списки медіа, або, наприклад, у вас є медіа, яким ви довіряєте, або мапи рекомендованих медіа, якщо ми говоримо про регіональні медіа.
Також будьте дуже обережними із сенсаційними новинами або емоційними новинами. Так? І це не завжди емоція, наприклад, погана. Да? Це може бути і хороша емоція, але коли ми розуміємо, що контент викликає у нас дуже якийсь емоційний аж запал, там, не знаю, якийсь дуже перемога або дуже якийсь страх, то теж буде дуже треба бути обережним із цим. І якщо щось здається занадто там шокуючим, сенсаційним, там, імовірно, це може бути такою підробкою, і потрібно просто знайти час для того, щоб перевірити цю інформацію. Також можна, наприклад, використовувати інструменти для перевірки фейків. Ну, це якщо ви вже трошки можете, наприклад, зайти в Google, завантажити зображення в Google Image і подивитися перше джерело цього зображення. Бо іноді картинка може бути справжньою, але змінений бути контекст. Так? Наприклад, використати можуть картинку, яка була там використана ще в якусь війну, яка була ще до нашої, але під контекстом того, що це сталося в Україні.
Ну, пане Романе, ви зараз говорите про більш такого просунутого користувача інтернету, так? Але ми зараз говоримо про соціальну мережу TikTok в тому числі. Там рідше, напевно, сидять люди, які можуть перевірити, можуть зайти, почати шукати перше джерело і так далі, і так далі. Тобто, по-перше, тоді, чому саме TikTok і Instagram, тобто платформи, де дуже розповсюджені ось ці відео, чому саме там вони стали настільки популярними, ті відео? А по-друге, як більш просто розуміти, це тільки візуал, правильно? Тобто, якщо немає спеціального значка, там, умовно кажучи, що це створено штучним інтелектом, то просто бути дуже-дуже уважними і, умовно кажучи, ділити все на 100, якщо тобі цей контент видається дуже підозрілим.
Так, 100%, бо ті, хто створюють цей контент штучного інтелекту, вони теж розуміють, що за позначкою або водяним знаком можна зрозуміти, що це контент створений штучним інтелектом. І звісно, там росіяни, пропагандисти або навіть там шахраї, вони будуть робити все, щоб цього водяного знаку не було. Вони будуть його замилювати, вони будуть його якось <clears throat> вирізати. Я думаю, я пригадую, пам'ятаєте, була історія про те, як звірі стрибали на батутах. І це, ну, здавалось, там якийсь кінгуру стрибає на батуті. І це дуже сильно неслося в соціальних мережах. А це були відео, створені штучним інтелектом, і тоді були видно ці водяні знаки. Вже пройшло кілька тижнів після того, як це була дуже популярна історія. Ми всі говорили, що це там водяний знак, і вже там почали запускати ці відео з стрибаючими тваринами з замиленим водяним знаком. Тому водяний знак – це класно, по ньому ми можемо зрозуміти, але ми маємо усвідомлювати, що цей водяний знак будуть Замилювати, блюрити і якось обрізати. Чому TikTok? Отак серед аналітиків у нас є така ж назва 3Т. Це соцмережі, які дуже погано модеруються. Це Telegram, TikTok і Twitter. І, власне, для пропагандистів, для тих, хто хоче маніпулювати інформацією, це ідеальні соцмережі для того, щоб закидувати туди якусь інформацію або ну, дезінформацію, так, якісь там відео, фото дезінформаційні. Тому що там погана модерація. Це платформи, де модерація дуже-дуже, да, погана, не видаляється контент, не контролюється цей контент. Чому TikTok? Тому що це платформа, де поширюється такий контент швидкий, і це переважно відео, ну, точніше, короткі відео вертикального формату. І там насправді алгоритми, вони працюють на взаємодію. Тобто, коли ми лайкаємо, коментуємо, репостимо, то алгоритми розуміють, що це відео якесь популярне, і воно буде піднімати його і показувати все більшим кількості людям. І якщо це відео, воно викликає якийсь сміх, обурення, шок, то ми, як споживачі цього контенту, ми поширюємо це відео. Ну, умовно, от із відео ТЦК. Це таке доволі обурливо або смішне, да, кому як. І ми починаємо лайкати, коментувати це відео, або поширювати там якісь чати, або своєму другу кинути, типу, подивись, що відбувається. І TikTok, як соцмережа, вона розуміє, що це відео популярніше і показує його все більшій кількості людей. Тому це теж такий лайфхак, якщо ви не впевнені, що це відео правдиве, то не поширюйте його навіть там серед свого середовища, так? Тому що ви можете кинути його там своїм друзям і фактично поширити фейкову інформацію. Також формат короткого відео, він не залишає простору для контексту. Тобто глядач бачить якихось там 15 секунд сцени, щось там реагує, лайкає це відео і пішов далі, рухається на наступне відео. А контексту немає, тобто немає можливості прочитати детальніше, як це робить на сайтах якихось, так? Тобто ми фактично побачили відео, ми не зрозуміли, звідки воно, де це відбулося, і ось така історія. Також контент штучного інтелекту, він створює ілюзію масовості. От навіть Центр протидії дезінформації, він що пише? Що такі відео, вони поширювались масово і вони були доволі схожі за сценаріями, де бабуся нібито скидає собак на військових, на представників центру комплектування ТЦК. І коли ти переглядаєш в своєму TikTok ці відео, і ти бачиш кілька разів однакове відео з різних локацій, тобі здається, що це доволі масова історія. І коли схожі відео з'являються одне за одним, то мозок наш починає сприймати це як щось звичне, що, значить, раз це так масово, значить, так воно і є.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, окрім масовості і ось те, що ви сказали, що цей контент, він начебто не залишає думок і простору для контексту. Які ще ознаки є саме вже психологічної операції, інформаційно-психологічної операції? Тобто, як відрізнити, умовно кажучи, вкид якийсь разовий від того, що це прямо люди, умовно кажучи, так заморочилися над тим, щоб от якийсь вирваний з контексту, умовно кажучи, болючий елемент вживити в мізки українців, наприклад.
Це скоординована кампанія, так. Ну так, це така, про це пише, зокрема, Центр протидії дезінформації, що це така скоординована кампанія, а не просто якісь там вкид кількох людей. Передусім, це повторюваність, так, це ті самі персонажі, ті самі сцени, ті самі наративи. Це такий не творчий хаос, а виробництво за шаблоном від пропагандистів. Далі синхронність. Ці відео, вони з'явились хвилями. Тобто це не поступово було, що одне відео з'явилось в листопаді, одне в грудні, а друге вже там в січні. Так? Ці відео під час скоординованих кампаній вони з'являються в мережі одночасно, і коли людина в один день сідає переглядати відео в своєму там TikTok, це може бути в Facebook, це може бути в Instagram, але просто це TikTok, це соцмережа, де ти найімовірніше побачиш це частіше, бо там краще працюють ці алгоритми. І відео з'являється такими хвилями, а не поступово. Також це переважно анонімність і одноразовість акаунтів, бо якщо ми подивимося, які акаунти поширюють ці відео, то ми побачимо, що це якісь одноразки, де, можливо, не буде фотографій, або фотографія теж може бути створена штучним інтелектом, фотографія на аватарці, про яку мова йде. Тобто ці акаунти, вони були створені під конкретну задачу поширити подібні відео. Але це може також бути, що це якийсь бути акаунт, який поширює тільки такі відео. Тобто відео може бути багато, але вони всі там однакового контексту, чи це створені відео штучного інтелекту. І насправді це теж як рекомендація, що можна переходити на аккаунт і подивитися, наскільки аккаунт відповідає реальності, чи це там справжня людина чи ні. Це теж насправді дуже видно, коли ти бачиш, що в стрічці 5 відео і всі вони дуже підозрілі, створені машинно, і це теж може бути такою ознакою, що це аккаунт, який створився під конкретну задачу, поширити такий контент. І також це узгоджений меседж. Да? Ми бачимо, що висміюється, виправдовується насильство, підривається легітимність дій держави, і все це вказує на такий організований характер кампанії.
Пане Романе, давайте тепер поговоримо про те, як це впливає на свідомість українців, тобто на свідомість тих людей, які є саме цільовою аудиторією вже безпосередньо ось цих ІПСО, ось цієї інформаційної кампанії. Це більше про моральні наслідки, моральний стан, чи це вже більше про якісь дії? Тобто, яка кінцева мета саме психологічна, і чи є реальні ризики? Давайте про це більш детально тепер поговоримо.
Загалом є таке вислів, який називається хахаганда. Це пропаганда крізь гумор. І мені здається, цей термін запропонувала латвійська дослідниця. Вона там сказала, що це системне висміювання через образливі і принизливі образи, яка підриває довіру до людей, інституцій, там, держави тощо. От мета тут така – підірвати довіру. Зокрема, ну, ми знаємо, що росіяни як працюють зі своїми фейками і контентом дезінформаційним. Вони бачать якусь там, хоч навіть, можливо, мінімальну проблему в українському суспільстві або в державі, вона починає, російська пропаганда, тиснути на ці проблеми. І фактично, от ми розуміємо, що є там проблема з мобілізацією, і росіяни розуміють, що їх мета, їх інтерес – це зірвати цю мобілізаційну кампанію. І тоді фактично росіянам потрібно послабити мобілізаційні спроможності нашої держави і внутрішню стійкість суспільства. Це не прямі заклики, да, там, але через це емоційне виснаження, якийсь цинізм, якусь недовіру, вони це все роблять. І ще мети, да, це така нормалізація насильства, так, що коли це насильство показують в такій жартівливій формі, воно перестає сприйматися як щось неприйнятне. Це насправді дуже такий небезпечний зсув, і особливо в умовах війни. Також це дегуманізація військових, тобто представників територіальних центрів комплектування, їх показують як там, що це не люди, що це якісь персонажі, над якими знущаються. І це такий доволі класичний прийом російської пропаганди – це знецінити, щоб потім виправдовувати їх агресію. І ми ж теж розуміємо, що якісь певні випадки із ТЦК вони там трапляються, не без того, але росіяни їх якби поширюють і гіперболізують. Ну і також це розкол всередині суспільства, це теж те, що їм дуже треба. Формується уявлення про протистояння цивільних і військових. Так? Тобто саме цього і прагне наш противник, такого внутрішнього конфлікту без якогось прямого втручання. Тому що, здавалось би, це якісь жартівливі відео про собаку, але ось такий вплив вони можуть поширювати.
Ну і останнє, напевне, питання, яке хочеться обговорити, це, пане Романе, наскільки швидко наші служби можуть реагувати на ось цю пропаганду? Наскільки зараз серйозною є протидія в Україні цієї пропаганди? Наскільки якісно ведеться зараз ось ця кампанія з роз'яснення? Тому що ми зараз фактично з вами займаємося тим, що нашим телеглядачам пояснюємо, як це робиться. Але є цілі інституції в Україні, які мають, по-перше, слідкувати за тим, щоб ось ці ІПСО щонайменше менше бо взагалі потрапляли на око українцю, а по-друге, ось ця роз'яснювальна кампанія, наскільки вона якісна в Україні?
Ну, дійсно, в Україні є там Центр протидії дезінформації, на якому ми посилалися, Центр стратегічних комунікацій, які теж займаються, загалом певні державні інституції. Але також в Україні насправді є хороша історія, це фактчекерські організації. Їх доволі багато. І ви можете там відслідковувати певні організації, певні фактчекерські організації, вони, наприклад, співпрацюють з соцмережами. Да? Наприклад, є в Мета, це соцмережа Facebook та Instagram, компанія, яка володіє цими соцмережами, є програма фактчекерська, і дві фактчекерські українські організації співпрацюють з Мета, і коли вони бачать, що поширюється якийсь фейк, вони пишуть спростування, і Facebook так замилює цей пост, пише, що це неправда, і що детальну інформацію ви можете почитати. Але насправді головна мета – це розвивати ваше внутрішнє критичне мислення, тому що ані фактчекерські організації, ані державні інституції, вони не зможуть перевірити, роз'яснити, спростувати абсолютно кожне відео, тому що воно їм може там не потрапитись, тому що алгоритми, вони працюють під вас конкретно і будуть підтягувати відео, які вам цікавлять. Тому ми маємо кожен окремо розвивати свої навички медіаграмотності, тому що насправді медіаграмотність вивчити її не можна. Ну от не можна пройти якийсь один курс з медіаграмотності і сказати: все, я тепер молодець, я тепер, значить, супермедіаграмотність, медіаграмотний. Її треба розвивати з кожним днем, тому що ми бачимо, що тенденції змінюються. Тому що я зараз вам дав якісь рекомендації, наприклад, що штучний інтелект, він не розрізняє текст, але через півроку він навчиться це робити, і треба буде знаходити нові якісь рекомендації, нові якісь ознаки для того, щоб розуміти, що це відео створене штучним інтелектом, тому що це розвивається просто дуже швидко. В порівнянні з 22-м і 26-м роком це просто дуже колосальний зсув, який відбувся зі штучним інтелектом. І я думаю, що цей штучний інтелект, він прийшов до нас у життя уже кожного, тому що в 22-му році ми таким взагалі не користувалися, а в 26-му вже чуть ли не кожен використовує якийсь чат-бот і штучний інтелект, і якісь питання йому ставить. Тому треба розвивати своє критичне мислення, проходити якісь програми. Там, наприклад, у нас є національний тест медіаграмотності, який щороку проходить, це робить фільтр, це теж державна структура Міністерства культури. Тому от така моя рекомендація, що ми не маємо забувати про свою внутрішню медіаграмотність, підтримати себе, своїх близьких, так? Тому що ми розуміємо, що, наприклад, трошки старшому поколінню їм важче розбиратися із цими соцмережами, штучним інтелектом, і, можливо, ви можете допомогти своїм близьким, піти, пояснити, якщо там навіть бабуся вам скине якесь відео підозріле, а ви знаєте, що це штучний інтелект, то, можливо, їй роз'яснити, показати і вказати, які ознаки штучного інтелекту. Тому чим більше ви знаєте про технології та інформаційні загрози, тим краще ви зможете особисто протистояти їм. Тому що от навіть в випадку з цим гумором, да, коли ми з ним стикаємось з гумором, коли ми сміємось, ми, наприклад, менше аналізуємо, менше перевіряємо, менше сумніваємось, менше аналізуємо. І іноді, коли ви побачили таке якесь емоційне відео, можливо, треба зупинитися, піти попити чаю, потім ще раз переглянути це відео і подумати, що б могло вказати на те, що це неправда. Да? І загалом ось така історія.
Що ж, пане Романе, дуже дякуємо вам за таку цікаву розмову. Роман Дерезенко, експерт з протидії дезінформації, громадської організації «Детектор Медіа», був з нами на прямому включенні. Говорили з ним про те, як навчитися критично мислити і відрізняти, умовно кажучи, ворожу пропаганду і хахаганду. Що це таке, ви можете передивитись нашу розмову і знайти відповідь вже на це. Як відрізнити від реальних відео і до того ж, як правильно критично мислити. Щиро вам дякуємо за цю бесіду і прощаємось з вами, пане Романе.
Дякую вам, гарного дня.